Всім привіт! Новий випуск футбольних новин вже прямо зараз, а ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Артем Довбик. Усе вирішуватиметься в другому матчі з Італією. Мірча Луческу. Чому не йду з футболу? Це моя пристрасть і мій світ. Новий заробіток Артема Мілевського. Андрій Ярмоленко. Після Англії важко протистояти такому супернику, як Італія. Сандерленд офіційно презентував Русина. Форвард збірної України Артем Довбик прокоментував підсумок матчу відбіркового циклу Євро двадцять двадцять чотири проти Італії. Потрібно було перетерпіти, як з Англією перші двадцять-двадцять п'ять хвилин. Такі команди починають дуже агресивно, відразу дають тиск на всю лінію оборони. Потрібно було перетерпіти, але позначився матч з Англією. Не всі відновилися. Відіграли один гол, це був імпульс для нас, але не зуміли вичавити з епізодів трохи більше. Моменти були, але фарту не вистачило. А з такими командами фарт потрібен. Думаю, з Італією можна грати, але далася в знаки втома. А потрібно, щоб усі були готові. Нам тепер потрібно всі матчі виграти, а все буде вирішуватися в матчі з Італією, сказав Довбик в ефірі ютуб-каналу «Збірна». Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу розповів, чому продовжує залишатися в футболі. Це моя пристрасть, це мій світ. Я не можу залишити своїх гравців. Я все ще відчуваю велике задоволення, допомагаючи потенційним талантам розвиватися, сказав Луческу в інтерв'ю «Тутто Спорт». Екс-нападник «Динамо» та збірної України Артем Мілевський повідомив про створення корпоративної сторінки, де наведений список послуг, які він надає. Як повідомляє телеграм-канал «Бомбардир», ціни від чотирьохсот євро до двох з половиною тисяч євро. Крім реклами, можна замовити привітання з днем народження п'ятсот євро та опцію «Виїзд» дві тисячі євро. Півзахисник збірної України Андрій Ярмоленко прокоментував поразку від Італії в матчі відбору Євро двадцять двадцять чотири. Звичайно, була важка гра. Думаю, що на фоні того, що ми грали через два дні на третій, важко протистояти такому супернику, як Італія, після такої збірної, як Англія. Десь, напевно, далась взнаки втома. Результат по грі. У футболі бувають перемоги, бувають поразки. Найголовніше рухатись далі, робити з цього висновки. У нас нічого не закінчилось, все тільки починається. Починається найцікавіше. Тому зробимо висновки, розберемо цю гру і будемо працювати та рухатись далі. Ніхто не здається. Звичайно, могло скластись по-різному, але результат на табло. Потрібно змиритися з цим і в майбутніх матчах не пропускатися тих помилок, яких ми припустились сьогодні, сказав Ярмоленко в етері каналу УАФ.
Як повідомляє прес-служба Сандерленда, клуб завершив трансфер Русина. Футболіст буде виступати за англійську команду під номером п'ятнадцять. Нагадуємо, раніше повідомляли, що угода Русина з Сандерлендом розрахована на чотири роки з опцією продовження ще на сезон.